Всім привіт! Ми раді вас вітати на нашому каналі. Ми з України, але проживаємо в Данії. Хочемо вам показати, сьогодні ми отримали нарешті зарплату і дещо купили. Ну це ще не все. Так, по-перше, ми сьогодні шукали, у нас буде свято, фест буде такий, раз в рік проводиться в Данії. І нам потрібно зібрати було вікінга і ковбоя. Правда, знайшли шапку шерифа, але ми тут зараз знімемо, і буде ковбой. Підберемо йому ще одяг і вікінга. Шапку знайшли, бо сьогодні мама вже там ліпила з какашок і палок. Але ми вже знайшли. Ну, воно недорого стоїть. І та, і та шапка 50 крон. Ще от купили ми в секонд-хенд заїжджали, вікінгу купили от такий плед. Прям жалко мені вже цей плед різати. Він коштує 25 крон. Але прийдеться різати. Думаю, може, оці штучки відріжу і пришию таку легенько до джинсів для ковбоя, щоб там тіліпалися. А так я дивлюся, взагалі підійде. В нього будуть коричневі штани, така буде накидка. Ну, інакшого варіанту немає, дівчата. Кого хочете, і какашки навіть є. І щось таке немовлято, немовля в памперсі. Ну, які хочете є костюми. Ну, от таких костюмів нема. Так, в Лідлі ми були. В Лідлі ми купили простинь. Простирадло на українській. Значить, нам метр 80 на 2 дівчата купили спробувати вдіти на два матраса, обтягнути їх, щоб вони не роз'їжджались на моїй двоспальній кроваті. Ліжкові. Так. Купили тисячний раз опять бумагу різати, бо вже дехто нам зламав. Але це така, знаєте, ставиться на сміттєве відро і тоді нарізаєте. У нас відро осталося, але все поламалася штучка. І це набагато сильніше. Це може працювати одну годину без перерви. А то було 15 хвилин і все. Так, правда, скільки нам різати нема що стільки довго. Так, були в турецькому магазині. 49 крон взяли три десятка яєць. Це поки я не показую. Турецький. Ось купили 30 крон цибулі 5 кілограм, тому що у нас нам швидко закінчується.
Медом.
Що? Це я потім розкажу ще за це. Купили вермишель швидкого приготування 24 крони. Купили дві упаковочки крабових палочок по 12 крон. Так, 20, теж, здається, 25 крон гречнева каша. Давай. Потім купили 18 крон кукурузний крохмал. Так. Взяли сир ось такий. Скільки, Сережа?
59 дві штуки.
59 крон, дві штуки, а в одній штуці скільки?
350 грам.
350 грам, це 700 грам. 700 грам сира взяли. Взяли, це десь 20 крон, да? Там 19 з копійками.
19 з лишнім.
Це куряча печінка.
Так, ось така палка ковбаси, вона тут вагою кіло 400, 49 крон. 50 крон, 49 з копійками. 49,90. Взяли дві упаковочки манної крупи по 13 крон одна. Вона там 12,95 чи 85, 13. Взяли ось таке печиво. Тут 4 упаковочки, 800 грам, 24 крони, здається. І не знаю по чому. Дітям в школу завтра приготовлю куряче м'ясо, пожарю, туди плавлений сир і такі ніби ці папіти, <laughs> не знаю, як вони називаються. Приготуємо щось дітям в школу. Так, далі сразу покажу, бо вже щоб тут не стало. Сьогодні папа купив у фермера мед. Одна баночка стоїть Три баночки 100.
40. 100.
Купили мед. Це ви під'їжджаєте, там фермера стоїть такий коробочка, ви туди приїжджаєте, або кладете гроші, або платите через MobilePay і берете, скільки заплатили, стільки берете. Все на довір'ї. Шукаємо, дівчата, по нашій околиці, Свельсі, шукаємо фермерські яйця. Скажіть, хто знає. Це чіпси папа їв, то він залишив для Соломії. Папа таких відеречок набрав. Хорошо такі, це безкоштовні відеречка, тако хорошо ми сюди садимо квіти і взагалі класні відеречка. Жалко, що не в Україні. Я б знайшла їм там багато різного використання. Купили цукор по 12 крон, по 2 кілограми. Отой весь цукор, який я купляла до Нового року і накупила там 30 пачок по кілограму, скінчився благополучно. Так, купила ось таку штуку, дуже смачна, вона є з зеленню, а буває без зелені. Це тут сир, його запікаєте, слойоне тісто, смакота, турецьке щось, здається. А не буду обманювати, ну, кажеться, це турецька кухня.
Угу.
Да?
Угу.
Дуже смачно. Ще ми брали зеленю. Це вже у нас пішов, оце Lidl. Так, далі. Я всіх цін вам не знаю, бо навіть тут половину не я брала, папа накладав, то навіть не знаю. Взяв папа сосисок, у нас мало сосисок, папа взяв. Не знаю ціни. Тимофій їсть тільки таку ковбасу, бере з собою в школу. Взяли йому 18 крон, здається. Так, взяли хліб, бо у нас вже нема нічого, 24 крони.
Не пам'ятаю, ну, здається, скільки, Сережа?
12.
12, треба ще одну взяти. Булочки це їм в школу. Так, взяли. Ой-ой-ой. Взяли мандарини по 10 крон. Не знаю. Клементіно? Ні, не клементіно. Так, сьогодні по акції взяли хлопцям, зараз посмакують і дівчата, піцу ще по 25 крон. Так, хлопцям ще, дівчата, морозиво 29 крон. Тут 6 пачок. Папа взяв собі такі кабанасики.
Це Матюш.
Матюші. А, це ж Матюшка у нас їсть. Так. Гарчиця кетчуп. Не пам'ятаю ціну. 18 чи 12 і гарчицю не пам'ятаю. Так, взяли яблука, ось такі привезли нові смачні. Ну, дівчата так сильно вибирали, що два гнилих яблука тут. 28 крон, здається. Так, і взяли Рексона мені і хлопцям. Ну так, по-чесному. Моя 18 і їхня по 9,18. Це по-чесному. Так, далі. Взяли по акції за 25 крон 800 грам курячого фаршу. Що це сьогодні так порозкладала? Печиво, скажімо, галетне, Марія. Це по скільки? Папа, по скільки печиво?
По 18 вроде.
По 18. Так, цей чай
Я не помню.
75 пакетиків.
Щось 50 сос.
Здрасте, ти 30, там дуже дешевий чай. 30, той 12, а цей чи 30, чи 25, це дешевий чай. Не буду, в мене є чек, але я шукати не буду. Взяли велику упаковку вермишелі. Це ми вже взяли на, ну, не на сьогодні, не на один день, по 15, 12. По 12 слівки взяли за знижкою. Що ми сьогодні карточку не пробили? Дві штуки. Взяли рис. Я люблю такий. Щось 20 крон. Ось такі маленькі упаковочки взяли. Не пам'ятаю ціну. Взяли соломію, ось такий чайок 12 стоїть. І взяли Даніелі серветки. Ну, не тільки Даніелі, а для всіх. Так, ось це таке ми купили. Ще сьогодні ми купили, сьогодні були в секонд-хенді. Там була акція. Ну, ви ж знаєте, що ми були в секонд-хенді, і там сьогодні акція 50% знижка. І ми, дівчата, вихопили диванчик, міні-диванчик, який розкладається, бо до нас скоро приїдуть гості. І не буде де покласти. А гость у нас дорогий, повинен спати на дивані. Ну і папа, як іде на роботу, то теж там буде спати на ньому. І, в общем, диван з доставкою 850 крон.
А ми за все заплатили 500 крон. Да?
Да.
Ну там ще були ж товари плюс, і за того вийшла така знижка. Все, всім гарного дня і до нових зустрічей.